Це Київ, Ковзанка АТЕК і столичне дербі. Сокіл проти Київ Кепіталз. Насамперед хочу привітати всіх з Днем Святого Валентина, з Днем усіх закоханих, побажати всім здоров'я, любові, здійснення мрій, перемоги і миру. Сьогодні справжній подарунок нам хокейний календар підготував от в такий день, таке цікаве протистояння. Сьогодні один Валентин в складі двох команд, і це Валентин, який грає у складі Київ Кепіталз. Валентин Сірченко. Грає він під сімдесят восьмим номером, нагадаю, у складі Кепіталз. Зараз будемо знайомитися з складами команд. І вже, дивіться, на перших секундах приз навіть отримав один із глядачів. Шайба вилетіла на трибуну. П'ятірка Кепіталз. От хороший момент у київського «Сокола». Якось дуже необачно в своїй зоні зараз зіграли гості. І віддали легко дуже шайбу Вадиму Мазуру, одному із найнебезпечніших хокеїстів у складі київського «Сокола». Затримка суперника ключкою. Представлю вам, до речі, бригаду арбітрів. Да, друзі. І Сергій Хараберюш і Андрій Севрук обслуговують цей матч. Тимур Чермашенцев і Андрій Кузьмінський лінійні. Третя п'ятірка. Євген Секірко, чотирнадцятий. От зараз Карпенко. Вихід віч-навіч у меншості. Карпенко і гол! Закидає Кепіталс у меншості. Севастьян Карпенко скористався помилкою хокеїстів київського «Сокола» і відкриває рахунок. дев'яносто перший номер, центральний нападник другої ланки Київ Кепіталз. один нуль. Та ні, ви знаєте, тут не без нагляду. Просто Карпенко дуже впевнено виграв е, дуель у швидкості у Янішевського і Всеволода Толстушка. Шайбу на синій лінії пропустив Толстушка, повз нього прокинув Карпенко і легко обігнав. Ну, річ у тім, що е, Толстушко знаходився на синій лінії спиною, звичайно ж, до центра майданчика, тому йому потрібно було розвернутися і набрати швидкість. Ну, а Янішевський просто не встиг наздогнати Карпенка. Карпенко легко відірвався від двох гравців київського «Сокола» і відкрив рахунок. один нуль Кепіталз. «Сокіл» продовжує перебувати у більшості. тринадцятим разом, а Володимир Чердак під сімнадцятим лівий крайній нападник.
І пара захисників: Олександр Філімонов сорок третій, Микита Полоницький двадцять перший у другій п'ятірці. Третя п'ятірка київського «Сокола». До речі, її представник зараз на ваших екранах. Це Павло Таран з Павлом Дворецьким, другим ветераном, іншим ветераном київської команди. Він грає у третій парі захисників. Павло Дворецький, ну тут, да, тут поштовх у спину явний все-таки. Ну, а «Сокіл» буквально позавчора зіграв ще один суперпринциповий матч, український класика, так зване, проти Кременчука. На майданчику суперника зараз дуже небезпечна ситуація біля воріт київського «Сокола». Відвели загрозу від власних воріт, була штовханина буквально. А ось, до речі, хороший дуже кидок Ярослава Панченка, який правим плечем відбив шайбу після кидка Панченка. Дуже небезпечний кидок і хороша позиція. І добивання було. Кривоножкін добивав. Кременчук веде в Одесі на льоду Одеського палацу спорту. Тобто в обох поєдинках у нас лідирують гості. Кременчук в Одесі і Кепіталз на льоду київського «Сокола» на ковзанці АТЕК завдяки шайбі у меншості Севастьяна Карпенка. Кривоножкін кидав. Кривоножкін, до речі, не збирався тут добивати. Він поїхав за ворота. Ну і забирає шайбу в паску Назар Бойко. Росте цей голкіпер, чесно скажу, майстерності дуже додав він в останніх матчах. А секрет тут дуже простий, друзі. Треба давати українським голкіперам грати в чемпіонаті. От і все. Дуже небезпечний момент! І зупиняє шайбу Богдан Дяченко. Другий період матчу Сокіл Київ, Київ Кепіталз. Господарі хокеїсти Сокола програють. Вони пропустили, перебуваючи у більшості в форматі п'ять на чотири. Севастьян Карпенко підхопив шайбу по борту, прокинув її повз Всеволода Толстушка, який на синій лінії знаходився. Пролетів повз шайбу. Ромащенко і кидок Панченка. Так, дивимося протокол матчу. Більше влучали площу воріт суперника хокеїсти Кепіталз. дванадцять. А по вкиданнях у першому періоді, до речі, Сокіл суперника перевершив. Момент хороший! Кальсін мав зараз! Як несподівано він отримує передачу прямо на п'ятачку. Артем Кальсін. Ну, виручає Бойко, молодець.
Володіють шайбою, як і раніше, в форматі п'ять на чотири в зоні суперника хокеїсти «Сокола». Кидок під ближню стічку у виконанні Віктора Захарова і забирає шайбу в паску Назар Бойко. Дуже цікаву програму святкову. Будуть святкувати сорокаріччя здобуття київським «Соколом» бронзових нагород чемпіонату ес ер ес ер. Отака дуже приємна дата. Нагадаю, це був вісімдесят п'ятий рік. Найбільший злет київського «Сокола» в радянській першості, бронзові нагороди. Зараз хороший момент у «Сокола». Це Чердак. Вже у рівних складах, до речі. У рівних складах Чердак намагався переправити шайбу в ворота. Ось коли Чердак, дивіться, як шайбу підбив Чердак. Дивіться, кому віддати. Чердак парашутом в центральне коло. І ось момент! Бородай не влучає по шайбі! Бородай не влучає по шайбі. Кепіталз у атаці. Дуже небезпечний момент! І зупиняє шайбу Богдан Дяченко. І момент набагато більш небезпечний у виконанні Дворника. Він, я так розумію, із цього руху шайбу і підготувати кидок по воротам. Захаров йде на ворота. Ну, шансів добити не було у Віктора. Його заспокоюють двоє хокеїстів Кепіталз. Шансів добити не було, тому що одразу зафіксував шайбу Назар Бойко. Кистьовим кидком піднімає шайбу досить високо. А зараз спробував по льоду пустити. І момент! Гол! Кепіталз знову скористалися помилкою київського «Сокола» у своїй зоні. Чергова помилка підопічних Олега Шафаренка. І це друга шайба Кепіталз в сьогоднішньому матчі. Ну, бачите реакцію наставника. Олійник. Підібрав шайбу Олійник. Боже мій, ну що ж це таке? Що ж це взагалі за безлад у «Сокола» сьогодні в обороні? Один в нуль опиняється на п'ятачку Севастьян Карпенко. І лише майстерність Богдана Дяченка рятує від третьої пропущеної шайби «Сокола». В першому періоді у меншості Севастьян Карпенко відзначився, центральний нападник другої ланки. І також представник другої трійки Микита Олійник на тридцять шостій хвилині зробив рахунок два нуль. Ну і на е, п'ятій позиції. Ох ти, який момент! Дальній кидок і ледь від пастки голкіпера Кепіталз Назара Бойка шайба не влетіла у ворота. Крижинка. У Захарова, Бородая і Ромащенка вони якось е, поодинці досить небезпечно діють, а колективно не виходить. Гол! Сокіл все-таки закидає, і ця трійка, друга трійка! Мазур, Разумов, Чердак організувала першу шайбу «Сокола» в цьому матчі.
Разумов закидає. один два. Шайба в активі Максима Разумова. Гаймо, е, піймав дуже гарно шайбу нога ключки. А, ось десь впритул зі стійкою. Янг Ху бореться за шайбу і заробляє дві хвилини для... Да, или... Так, стоп. Мені здалося, що сфолив хокеїст київського «Сокола» на гравцеві Кепіталз, на китайському канадцеві. Давай дивитися, от Квартароло робить передачу на п'ятачок, Янку перебудовується на... А, ні, це Карпенко. Це Севастьян Карпенко. Кидок Янку з п'ятачка. Де він притримав? А, ось, ось. Да, Філімонова зачепив ключку. Явно зачепив ключку Філімонова. Від Секірка. Віддає на Толстушка. Янішевський. Кидок Янішевського, добивання. Секірко зараз ризикує залишити свою команду в трьох проти п'яти суперників. Бородай вдарив суперника на п'ятачку Ліснікова. А Секірко вже наприкінці епізоду досить небезпечно віддавав супернику за свого партнера. Ну, але це в якійсь мірі може бути нелегітимним е, епізодом для Ліснікова, якби він рукою, якби він... А, Секірко все-таки, да, дивіться, дивіться, я вгадав. Обопільне вилучення. Секірко і Бородай покарані двохвилинними вилученнями. Кепіталз в повному складі. А тим часом два в одного у Сокола. Гострий момент і гол! два два! Денис Жеребко! Здавалося, вже відстояли у меншості, але, звісно ж, дивіться, Чердак на Жеребка. Ні, причому навіть не верхом, а під пастку навіть, да? Виходив вже п'ятий польовий, але він не встигав до цього ігрового епізоду. А ігровий епізод був в форматі два в одного. І дивіться, куди кидає. Да, під пастку. Знаходить шпариночку під пасткою. Ох, який момент зараз. Знову якась метушня. Легка паніка у хокеїстів київського «Сокола» перед своїми воротами. Прогнозує, що найближчі хвилини Кепіталз активізуються. Черненко! Із слота кидає, із центра зони. Ох, який момент! І атака воротаря! Разом із воротами зносять буквально <laughs> хокеїсти Київ Кепіталз. Богдана Дяченка вибачається Янг Ху перед Дяченком. Захаров ледь не відібрав шайбу у дворника. Кидок по воротах, добивання, штикова атака. Штикова атака у виконанні Бородая. Сміливий дуже хлопець Бородай, іноді провокує суперників активно.
На п'ятачку, намагаючись зараз добити, зокрема, шайбу. Це була така відверта провокація, прямо скажемо. Бойко вже шайбу піймав, зафіксував її. Багато і силові прийоми були такі на межі фолу. Ну а по вилученнях... Ой, який момент! Зараз Собченко! І що? Жеребко! Не зміг проштовхнути шайбу у ворота. Як провалилися зараз у захисті хокеїсти Кепіталс несподівано. Ну, навіть... Ой-ой-ой, яка втрата у київського «Сокола». Момент і не скористався! Той самий китайський канадець Ян Ху не скористався фантастичною нагодою. І давай дивитися. А ось дивіться, як втрачає шайбу київського «Сокола». Ян Ху кидає повз ворота. Ну, вибачив. Вибачив канадський китаєць або китайський канадець, як завгодно. А подивіться, як невдало відвів шайбу Дяченко. Овертайм у матчі. Черненко проти Захарова. І шайбою хокеїсти «Сокола». Це того, щоб партнер набрав швидкість і вже його ніхто не міг наздогнати. Момент у «Сокола» непоганий. Продерся до воріт суперника Костромітін. Відповідь Кепіталс. Накотився зараз гарно. І не влучає! Олійник не влучає після передачі. Бородай. Прискорюється його партнер. Це хто це? Воу! Бородай сам закидає. Бородай кидає сам і приносить «Соколу» перемогу в цьому матчі. Переможна шайба в овертаймі на рахунку Май <laughs> дев'яносто шість. Май дев'яносто шість. Денис Бородай. Да, класний матч ми сьогодні подивилися, друзі. Друга вольова перемога київського «Сокола» за три дні.